Друзі, всім миру і добра. В сьогоднішньому відео будемо коптити перепілок, як їх приготувати до експорту, і також кроликів. Всю таку смакоту. Підписуйтесь, ставте класи, розкажу про рецепти маринаду, як все зробити, в які коптілки покоптить. Все буде в цьому відео. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Маринад для кроликів зараз попитаюся по пам'яті розказати. Ми будемо надіятися, що все ми запам'ятаємо і розкажемо.
Якщо щось, підказуй.
Якщо що, он є підсказка. Так, ну добренько. Беремо кроликів, ложимо у якусь ёмкость. Тут у нас 5 штучок. На них потрібно 6 літрів маринаду. Маринад, зараз буду рецепт розказувати на 1 літр. Так, беремо, зараз отак я його отак ось хоп, сніму, можна буде на паузу поставити і подивитися. Ну, а так ось на 1 літру води 75 грам солі, 25 грам сахара, гвоздика 6 штук, лимонна кислота щепотка, перець горошком по вкусу, молотий 1 чайна ложка, паприка 3 столових ложки і часник 3 зубка. Ставимо, заливаємо, включаємо газ, нагріваємо повністю, потім 20 минут воно кип'ятиться і стоїть в цьому ж розсолі до повного остивання. Це десь 5 часів воно остиває, 5-6 часів воно остиває. От все, расчет на 1 літру, значить, якщо на 6 літрів розсолу, значить, все умножаємо на 6 і заливаємо. Воно должно бути таке соляненьке. Маринуємо перепілочок. Це вони пробули сутки в маринаді, витягнули їх, позв'язували їм лапи, щоб вони нікуди не потікали. Що в них вони, коротше, спутані тепер. За них ми будемо за ці вірьовочки тепер чіплять. Так, крючочків. У нас було трохи крючочків, но на даний заказ дуже нам їх не хватало. То наробив ось із проволоки з нержавки. Крючечки, оце ті, що старі були, це вони так закапчуються в коптілки. І нових наробив з нержавки, коротших і длинших. Бо вони будуть у два ряди. Будуть в один ряд і на коротких поводках і на длинних поводках будуть. Так, це їх тут 60 почти штук, да?
68.
А, 68. Почти 70. В общем, гора кілограм, а скільки ми важили? 10 з чим-то. 10,5 кілограм.
Буде 10 кг смакоти. Вони ужаряться, звісно, процентів на 25, на 30 вони ужарюються, уменшуються у розмірі. Так, маринад. Маринад, наверное, в коментарі проще його написати. Бо я опять зараз буду, що попало, молоть.
Ти ж писав.
Ну, ось було недавно відео, я там писав уже, в общем, це вже не секрет. Можна подивитися попереднє відео, і там все написано. Ще одним важним етапом у копченні це є обвітрювання. Після маринації витягуються всі тушки, оце як ми зв'язуємо ножки і підвішуємо їх на крючочки. І вони висять десь 12 годин, обвітрюються, щоб вони обсохла в них шкура по наружі. Тоді гарно лягає колір і гарно лягає іменно саме копчення проходить. Все, це в нас перепілочки, а це в нас кролики. Чи котики, чи кролики. Ну, зараз вже не определиш. Зарядили усі наші перепілки, гарно всі влізли в два яруса на длинних шпажках і на коротких крючочках. Ті нижче, ті вище. І все. Розпалюємо тепер костер. Ой, будь здоров, спасибо. Розпалюємо костер, закидуємо щепу і погнали. Там трохи щепи є, то вона вже почала диміть. Все, розпочинаємо копчення. Через 2,5 години примерно буде включення. Подивимося, що в нас вийшло. Так що підписуйтесь, не переключайтеся, все побачите. Ось, друзі, пройшло майже 3 години. Маємо такий результат. Ну, тут погано ще видно, все в диму. Зараз витягнемо, потім покажемо результат уже на столі. Витащили, чуть пальці не попікали. Одну з'їли на ходу. Дуже смачна. Отакі вони мають результат, який ми маємо такий результат, а вони мають такий вигляд. Ну, на наш смак то дуже смачно і дуже красиво. А ви пишіть в коментарях, як вам це наше произведення искусства. Ось ми їх як розложили, лежать як на виставці. Колір, смак, запах, конечно, обалдеть. Слюни течуть. Так, есть такое дело. Копчені кролики у вакуумній упаковці. Смачно і красиво.
Готуємо перепілочки копчені до відправлення у вакууматорі. Включаємо, мамуся, вакууматор, проконтролюємо, як він буде вакуумірувати. І отак воно, щоб доїхали вони свіженькі, красивенькі, і мухи на них не сідали. Ну і так воно ж солідно виходить, да?
Ну, конечно.
Солідна упаковка, Товарний вид.
Товарний вид.
Перепілочка яка гарненька, сочна. Вон видно, що аж сок витягує. Все, все, спайка запаяла.
Спайки.
От такі вони у нас тепер упаковочки получаються. Красота!
Ну.
Ням-ням. Все, підписуйтесь, ставте класи, робіть замовлення. Завакуумірували, упакували все і відправляємо посилочки замовникам. Кому скільки треба, хто скільки захотів. Ось в такому состоянні вони будуть уїжджати до замовників. Кролики невеличкі, стараємося такі, щоб вони молоденькі були, тоді вони гарно прокапчуються і м'якесенькі виходять. То ріжемо, ну, живий вес десь около 2 кг, кіло 700, 1,5 кг. Тоді вони м'якенькі виходять. А як уже такий півгоду він пристаркуватий або год, то вже і м'яско виходить цупке. Все, тут їдуть перепілочки і кролики. Ну все, дякуємо усім за перегляди. Пишіть коментарі, замовляйте кому потрібно. Хто захоче попробувати. В общем, десь примерно у нас копчення через кожні 2 неділі происходит. У нас забой і копчення. Все тоді, всім миру, добра, до наступних зустрічей. Пока-пока. Друзі, всім миру. Сьогодні різали під заказ бройлера. Ой, що попало?